Друзі, привіт! Мене звати Настя Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо обговорювати новини, які стосуються нашої рідної Херсонщини. Пишіть у коментарях, яка зараз ситуація у місті, у вашому населеному пункті, в області, а також повідомляйте, звідки ви дивитеся наш ефір. Ну, а я переходжу до огляду новин. Російські окупанти вранці 19 грудня знову поцілили в будівлю Херсонської обласної адміністрації. Одна стіна обвалилась одразу на всіх чотирьох поверхах. Повилітали вікна, двері. Нагадаю, це вже друга атака російських терористів на будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. 14 грудня окупанти обстріляли центр міста систем залпового вогню. Тоді снаряди пошкодили два поверхи та пробили дах. Ворожа армія 18 грудня 69 разів обстріляла територію Херсонщини. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації. Через російські обстріли шестеро людей отримали поранення. Їм надають допомогу, заявив Янушевич. По мирних населених пунктах області ворог бив з артилерії, ракетно-зенітних комплексів, мінометів та танків. Поцілили в освітній заклад, готель, приватні та багатоквартирні будинки. Прокуратура оголосила жительці Херсона підозру в колабораційній діяльності за участь в організації та проведенні псевдореферендуму. Про це йдеться на телеграм-каналі відомства. Підозрювана добровільно взяла на себе повноваження так званої голови комісії на одній із виборчих дільниць Корабельного району міста Херсон. Вона брала участь у проведенні незаконного референдуму щодо виходу області зі складу України та приєднання до території РФ, організованого окупаційною владою із 23 по 27 вересня 2022 року. Наразі фейкову голову виборчої комісії затримано. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Сховища краєзнавчого музею, який називали скарбницею півдня України, спустошені. Усі цінності окупанти вивезли 70 вантажівками. Про це новинам Приазов'я повідомила виконувачка обов'язків директора Херсонського обласного краєзнавчого музею Ольга Гончарова. Налічувалося десь 180 тисяч одиниць, які зберігалися в музеї. Було скіфське золото, срібло тощо. Лапідарій був, це колекція, ну тобто історія в камені, її теж вивезли. Був зал зброї, де показана її еволюція від каміння, яке брали та кидали, до сучасної зброї. Колекція складалася не одним десятиріччям і не однією людиною, зазначила музейниця. Забрали також нагороди Вермахту й документи за підписом Гітлера. А от портрет Леніна з собою не взяли, кажуть робітники музею. Залишили зламані двері, вітрини та виставкові майданчики.
Окупанти закрили пропускний пункт у Василівці, що на Запоріжжі, через який люди могли виїхати з тимчасово окупованих територій. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Пропускний пункт не діє. Попри заяви колаборантів, виїхати з тимчасово окупованих територій, як і заїхати, наразі неможливо. Ворог використовує людей як живий щит, йдеться в повідомленні. Нагадаю, 1 жовтня росіяни ввели спецперепустки на в'їзд та виїзд із тимчасово окупованих територій. Російські війська, виведені з Херсонської області, тепер дислокуються в Запорізькій, Луганській та Донецькій областях. Про це в інтерв'ю виданню «Більд» розповів заступник очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Вадим Скібіцький. По-перше, вони хочуть контролювати всю Донецьку область. По-друге, атакувати міста Краматорськ та Слов'янськ із півдня. І по-третє, власник ППК «Вагнер» Євген Пригожин дбає про свій престиж. Він звинувачує російську армію в тому, що вона не просувається вперед, але і йому особливо нема чого продемонструвати, зазначив представник розвідки. Скібіцький підкреслив, що війна з Україною виснажила армію РФ як живою силою, так і технічно, адже через санкції багато складників недоступні. Він зазначив, що проблеми стосуються насамперед авіації, балістичних та крилатих ракет, а угоди з Іраном не допоможуть. У ніч на 19 грудня на південному напрямку Збройні сили України збили 10 шахідів. Про це повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. У ніч з 18 на 19 грудня російські окупаційні війська атакували Україну дронами «Камікадзе» «Шахід-136» іранського виробництва, йдеться в повідомленні. Безпілотники Росія запустила зі східного узбережжя Азовського моря. Сили протиповітряної оборони України збили 30 з 35 іранських дронів. Вибухи пролунали в низці районів Києва та області. Шахіди поцілили в об'єкти критичної інфраструктури та будинки. Друзі, на цьому завершую огляд новин. Сьогодні вдень нам вдалося поспілкуватись із журналісткою медіаплатформи «Вгору» Іриною Ухваріною, яка знаходиться у Херсоні. На жаль, зв'язок із нею у місті не дуже стабільний, тому Ірина не може вийти у прямий ефір та відповісти на наші питання. Але ми розпитали її про ситуацію у місті.
Щодня обстрілюють у різні години і вдень, і вночі. Ну, стріляють.
Важко сказати, чого вони хочуть домогтися, але чомусь потрапляють у жилі мікрорайони, у частний сектор. Ось у понеділок, дуже, ну, минулого тижня, дуже постраждав мікрорайон на ХБК, який називають Мельниці. Прилетіло по частному сектору, по вулицях. Жінку, вона щойно вийшла з автобуса, з маршрутки, йшла додому, буквально 10 метрів не дійшла до хати і осколками насмерть. Іншому хазяїну частного будинку, він якраз вийшов покормити собаку, прилетіло, собаки немає, а він наразі в реанімації, відірвала руку і ногу. Тобто, а цей район, там нічого немає, ніяких військових частин, ніяких якихось там об'єктів, там інфраструктури, чи там лікарня поряд, школа і кілька магазинів, все.
Також ми розпитали Ірину про те, які установи зараз працюють у Херсоні.
Що стосується там державних установ і яких підприємств, то райсполкоми запрацювали, і вони працюють навіть у вихідні, тобто люди можуть завжди звернутися з питаннями, там, за допомогою. Запрацювали магазини, бізнес повертається, кав'ярні запрацювали до 7 години. <laughs> До цього вони там до обіду і все, більше не працювали, бо люди після обіду вже по домівках сидять. Як стемніло, так і все, життя завершається. От дуже багато зараз гуманітарки привозять, розвозять, ну, кожного разу там в різні міста роздають, щоб не було там небезпеки для людей, щоб там не пристрілялись. Ось. Що стосується іншого життя, тут важко сказати. В аптеках ліків, ну, аптеки є, але ліків вибір невеличкий. Повідкривалися магазини, які були зачинені. Бо коли росіяни вимагали, щоб переоформлювали бізнес по їх законодавству і їм податки платили, то дуже багато власників зачинили свої магазини під приводом того, що там якийсь ремонт. Ну, тобто ремонту не було, але насправді вони так уникали скажімо так, можливості, ну, так вони могли працювати, не підкоряючись росіянам, робили виносну торгівлю, тобто якийсь товар там викладали, там, типа, от залишки розпродаємо і все. Ну, а зараз магазини відкривалися, сільпо наше рідне сільпо, знову туди завезли українську продукцію. Це щось неймовірне, люди туди ходять як на екскурсію. От, АТБ запрацювала, ну, в різних мікрорайонах. Черги, ну, люди не стільки туди приходять скупитися, але, ну, <laughs> подивитися на рідний товар, от, на те життя, яке дуже схоже, що було до війни. Ось. Але деякі магазини, які працювали при росіянах і під російською кришею, вони навпаки зачиняються. От, до речі, мережа магазинів «Фреш», вони завезли дуже багато російської продукції. Зараз вони формують деякі їх офіси, вірні, деякі їх магазини вже розпродали все і закрилися. А деякі от остатки продукції роздають людям як гуманітарку, деяку продукцію, а на іншу, яка така там напої, там якісь консерви, дуже смішні ціни, і вони розпродають і, мабуть, будуть теж закривати магазин.
Чи стало виїжджати більше херсонців з міста після звільнення та обстрілів росіян?
Я б не сказала, що більше стало виїжджати. Коли окупували місто, то там десь перші місяці ми чекали, багато людей чекали, що ось-ось у нас звільнять, і чекали, що нас звільнять. Коли стало зрозуміло, що не так то швидко все це буде відбуватися, люди почали виїжджати. Особливо почали виїжджати масово, коли почались чистки, тобто коли стали затримувати людей, активістів, і це була небезпека пряма. Дуже багато активістів і волонтерів, і службовців, ну, патріотів виїхали, бо була небезпека от пряма, що от тут затримують і все. І потім невідомо, де ти дінешся. А коли місто звільнили, то навпаки люди почали повертатися. Ну, деякі не назавжди, тобто не зовсім повернулися, але приїхали до міста подивитися, що, як тут, зустрілися зі знайомими, подивилися, чи вціліли їх там будинки, квартири. Ось, і, можливо, вони б затрималися більше, довше, але почалися обстріли з того боку, і Ось ті, хто приїхав, забрали своїх родичів і увозили до себе. Ну, я так знаю по знайомим. Тобто люди пережили всю окупацію, зустріли наше ЗСУ на площі Свободи, а потім були змушені виїхати, бо місто дуже обстрілюють, особливо страшно у прибережних мікрорайонах. Ми нещодавно з юристом Фонду милосердя та здоров'я і адвокатом Гельсінської спілки з прав людини Олександром Даниловим їздили фіксувати злочини Російської Федерації, і ось Кіндійки там вже немає майже. Хоча у мене там кума живе, жила до війни. Її будинок, і вона з дітьми вціліли, коли захопили місто. А наразі цього будинку там, ну, зруйновано багато. Тобто стіни стоять, але там криші немає.
Ну і також ми попросили Ірину розповісти, як виглядає зараз Херсон.
Не можу сказати оптимістичне. Оптимістичне, знаєте що? От всі ці місяці ми майже не виходили, не виїжджали зі своїх кварталів. Ну, з різних причин. Просто от, життя зосередилося вдома, і де щось купити, там, продукти, таке. Тобто ми не їздили по друзях, не спілкувалися. А зараз люди почали їздити з одного кінця міста в інше, зустрічатися з друзями. І дуже багато людей зараз відвідує центр міста. Тобто ті, хто живуть там на острові, на Таврическому, на Шумівському, на поселки, приїздять до центру міста. Ну, по-перше, тут є пункти незламності, де можна зарядити гаджети, там, отримати якусь консультацію, ну, таке. От. А по-друге, це і ще тут же ж зв'язок гарний, бо стоять вишки. От. А ще це місце зустрічі.
Я хочу нагадати, що це була Ірина Охваріна, журналістка медіаплатформи «Вгору». Вона розповідала про ситуацію у Херсоні. Вона весь час в окупації була у Херсоні і дуже добре знає ситуацію від початку до самого звільнення і наразі після деокупації, що відбувалося у місті. Друзі, зараз ви можете ставити ваші питання у коментарях, бо я переходжу до відповідей на ваші питання.
Я також прошу всіх писати, якщо у вас немає питань, пишіть, яка ситуація у вашому населеному пункті, звідки ви нас дивитеся, або, можливо, вам родичі повідомляли про ситуацію. Пишіть цю інформацію, вона наразі дуже важлива і допоміжна для багатьох. Також пишіть, звідки ви нас слухаєте, дивитеся. От бачу, що дивимось Херсон, дивимось без світла. Надзвичайно просто. Ми бачимо по переглядам, що нас дивляться, але вже у записі, не в прямому ефірі, тому що дуже часто немає світла не тільки у Херсоні, а і на іншій території України. І люди дивляться нас на Ютубі, на Фейсбуці, у записі вже після. Але те, що ви дивитеся без світла прямо зараз, ну, я так розумію, що ви дуже запаслися генераторами, зарядними пристроями і маєте можливість нас дивитися. Вже схоже, що в Херсоні багато до чого пристосувалися. Також я бачу, що нас вже все більше людей дивиться з Херсона, чому я дуже рада, і передаю всім херсонцям вітання. Ну і таке питання. Чому нічого не пишуть за Каїри, Горностаївське ОТГ, що там відбувається? Чому нічого не пишуть? Тому що насправді багато населених пунктів, звідки інформація невідома через поганий зв'язок, тому що і ще до того ж інформацію зараз якось системно не збирають, не висвітлюють, дізнаватися її вдається лише по крихтах якихось повідомлень місцевих у фейсбук-групах подекуди, але вже таких повідомлень стало значно і значно менше, на жаль. І я прошу, будь ласка, хто знає про ситуацію в Каїрах Горностаївської громади, повідомте, тому що наразі нам невідома ситуація, достеменно не можемо повідомити, що там відбувається. Повідомляють, що Голу Пристань знищують і ніхто навіть не згадує. Дивіться, ми запрошували на наш ефір не цього тижня, а позаминулого тижня Світлану Лінник. Вона очолює військову адміністрацію Голопристанської громади, і вона розповідала дуже детально про ситуацію Голопристанської громади. І ми з нею обговорювали про те, що там дуже гучно, про те, що росіяни нишпорять по населених пунктах, вони буквально з людьми по сусідству, люди налякані, тому що росіяни невідомо, що від них чекати, і будь-яку жорстокість можна від них чекати. Словом, в громаді гучно, чують вибухи і те, що не розповідають, це неправда, розповідаємо, але просто що Так, от далі. Нема скорої, немає швидкої допомоги, автовокзал, дитячого майданчика. З приводу цього була в громаді, Світлана Лінник повідомляла, що була в громаді одна лікарня, яку пограбували, вивозили звідти щось. Більше повідомлень, що повивозили, не було, тому ви повідомляєте обов'язково, якщо вивозили. Ну, одне діло, що не працює швидка допомога, а інше діло, якщо вони техніку цю повивозили, будь ласка, повідомте, яка ситуація. Ну, направду, за повідомленнями офіційними з військової адміністрації, громади, то більшість людей виїхала, і 80% десь виїхало, і 20% громади, мешканців залишилися. І вони дуже налякані, по-перше, що гучно, по-друге, що багато росіян повсюди, по-третє, що скрутна ситуація з тим, що можна пересуватися і <clears throat> не вистачає ліків. І, звісно, що, я так розумію, медична допомога там взагалі окупанти її майже не надають, але оце, будь ласка, повідомте детальніше, що там відбувається із цим. Тому що з повідомлень Світлани Лінник, лікарня, вона, ну, там, я не знаю, наскільки там невідомо, але, ну, вона начебто працює і виходять лікарі на чергування. Звісно, що там не, ну, якби, я так розумію, не в повну силу лікарня працює, але хтось чергує. Але ви, будь ласка, якщо у вас є точна інформація, повідомляйте, як воно є насправді. Тому що ми цю інформацію збираємо по крихтах. Також ми запрошуємо до нас на ефір, ви можете передивитися часто голову Скадовської громади Олександра Яковлєва. Він повідомляє про ситуацію у Скадовській громаді. І минулого тижня я з ним розмовляла в ефірі, можете також подивитися. Станом на сьогодні це актуальна від нього інформація. Ми з ним розмовляли у той день, коли підірвали Бальбота. Бальбота чи хто він там? Так, дома кожен день руйнуються. На жаль, ситуація в Херсонській області як на деокупованих, так і на окупованих територіях напружена. Дійсно, є обстріли і гучно. І коли це все скінчиться, дивіться, коли піде русня звідти, тоді і скінчиться насправді, тому що зараз головне завдання – вигнати русню звідти. Тому така ситуація. І знищуються будівлі на правому березі. Так само ось в ніч з 18 на 19 грудня у Херсоні було, в Херсонській області 69 обстрілів було. Це, ну, дуже багато. З кожним тижнем щоденних обстрілів стає тільки більше. І це статистика. Якщо минулого тижня я повідомляла, обстрілів десь було там, ну, я не знаю, в районі 42, 49 до 50, то сьогодні вже доходить майже до 70 за добу обстрілів. Тому ситуація дійсно напружена і непроста. Так, дивимося з Німеччини, земля Баден-Вюртемберг. Дуже хвилюємося за наш Херсон і область. Дякую, що дивитеся. Дуже важливо, що ми з вами усіма, хоч ми перебуваємо в різних куточках країни або різних куточках планети, але всі разом ми об'єднуємося, щоб знати, що відбувається на нашій Херсонщині, ділимося цією інформацією. Насправді це дуже важливо. Дякую всім, хто долучається до наших ефірів. І я хочу, друзі, вам нагадати, що якщо у вас виникають питання юридичного характеру, і ви не знаєте, куди, до кого звертатися, або вам необхідна допомога із заповнення заяв в різні відомства, або ви хочете оформити виплати, розібратися з порядком виплат аліментів і так далі, оформлення пенсії тощо, звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Можете використовувати також Telegram, Viber, Signal, WhatsApp. Щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 юристи прийматимуть ваші дзвінки і абсолютно безкоштовно надаватимуть юридичну та правову допомогу. Ну і поки я ще почекаю, якщо у вас є ще питання, або ви хочете розповісти про ситуацію у вашому населеному пункті, або поділитися, звідки ви дивитеся нас, то, будь ласка, пишіть. А я нагадаю, що <clears throat> отримувати інформацію, новини швидко в режимі, швидко, достовірно у режимі онлайн ви можете на наших майданчиках у соцмережах, у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», у Телеграмі «Вгору Ньюс» та в Інстаграмі «Вгору». У всіх цих майданчиках ви можете писати нам особисті повідомлення. У Телеграмі в нас є чат-бот, у закріплених повідомленнях пишіть, запитуйте або повідомляйте ситуацію в ваших населених пунктах. Ну, а також підписуйтесь на наш канал у Ютубі «Вгору Херсон», якщо ще ви цього не зробили. Ну, і я бачу, що коментарів більше немає, питань також. Тут нам ще бажають перемоги Україні, ненці нашій. Дуже чекаємо на перемогу. Доброго вечора. Дивимось з Польщі, а самі з Голої Пристані. Дуже рада, що ви перебуваєте у безпеці, і рада, що ви нас дивитеся з Польщі. Що ж, друзі, тоді на цьому я завершую наш ефір, і я думаю, що завтра ми маємо вийти знову у прямий ефір, тому всіх запрошую на сторінку «Вгору» або на YouTube канал «Вгору» завтра. Всім гарного вечора, до побачення і бережіть себе.